Друга частина продовження демонстрації дослідної установки комбінованої віброабразивної обробки, яка вже у нас повністю зібрана. Робоча камера, як я нагадаю, зйомна, вона була знята, зараз ми її поставили, стієчку ліву закріпили двома гвинтами, підшипник, тут установочні гвинти піджали вал, тут, відповідно, муфта на валу кріпить, кріпить його до віброприводу і передається обертаючий момент. Е, установка ця зібрана з метою підтвердження теоретичного припущення про підвищення продуктивності віброобробки методом введення додаткового зусилля. Ідея полягає в тому, що е, наразі мається віброзбуджувач, який створює вібраційну силу, внаслідок чого у нас сипуче середовище, абразив плюс деталі, виникає взаємне переміщення між ними, і таким чином відбувається зйом матеріалу. Підвищення амплітуди вібрацій, звісно, підвищує рухливість частинок і підвищується зйом матеріалу. Теоретично так. Але є деяка проблема. Проблема полягає в тому, що сипуче середовище в вібраційному полі є ефект псевдорозрідження, вони мають. Це полягає в зменшенні коефіцієнту тертя між частинками і, звісно, ну, зменшенні контактної сили. Тому збільшення амплітуди вібрацій, віброзбудження веде непропорційне зростання продуктивності до затраченої енергії. Щоб підвищити продуктивність процесу, пропонується введення додаткової сили. Додаткової сили за рахунок застосування активного робочого органу. В нашому випадку це обертова камера. Обертання камери викликає відцентрову силу, яка притискає частинки одна до одної і до стінок камери. При цьому відбувається одночасна дія віброзбудження, у нас працює віброплатформа. Віброзбудження передається через раму, через вал до робочої камери на середовище і додаткове обертання. І взаємодії між частинками збільшуються. Яким чином? Тим, що відцентрова сила їх притискає одна до одної. Але треба мати на увазі, що надмірна відцентрова сила притискає їх сильніше, але в той же час зменшує їхню взаємну рухливість. В той же час віброзбурення збільшує цю рухливість. Тобто існує певний баланс, певний баланс, коли Збільшення взаємної рухливості та збільшення сил взаємного контакту дають нам максимальну продуктивність при мінімальних енерговитратах. Теоретичне припущення є таке, але його треба підтвердити експериментально. Для цього е, поставимо трифакторний експеримент, який полягає в тому, що ми змінюємо три незалежних величини. Е, в даному випадку незалежна величина обрана, враховуючи, що в нас керований віброзбуджувач, амплітуда вібрацій перший, другий – це керовані оберти робочої камери, другий фактор. Третій фактор – це кількість компонентів робочого середовища. Тобто камера може бути заповнена на тридцять відсотків мінімум, максимум на шістдесят відсотків. Комбінуючи максимальне, середнє і мінімальне значення кожного фактора, ми проводимо експеримент. Для заміру швидкості камери у нас мається мітка світловідбиваюча. Замірюється дистанційно тахографом. Амплітуда вібрацій замірюється на робочій камері віброметром. І далі, що треба зазначити? Запуск установки відбувається в зрівноваженому стані. Запускаємо і, керуючи дебалансами, розводячи їх, ми отримуємо вібрацію. На відео не видно, але по звуку, я думаю, чути. Чути вже, що пішла вібрація. Потім ми підключаємо живлення до двигуна. До двигуна пішло обертання. Оберти ми можемо змінювати від нуля до ста п'яти обертів за хвилину, керуючи напругою. Зараз маємо шість вольт. Будемо підвищувати. Підвищувати можна до двадцяти чотирьох. Ну і так далі. На максимум не буду виводити, ну це вже достатньо швидко.
Від нуля до ста п'яти обертів. Амплітуда вібрації від нуля до двох міліметрів. Засипка камери відбувається від тридцяти до шістдесяти відсотків. Тривалість кожного експерименту приймаємо тридцять хвилин.